Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Уроки п'ятнадцятий, шістнадцятий. Тема нашого уроку – Захаріас Топеліус. Казка про старого гнома. Розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят шостій. Прочитаймо інформаційну довідку, вправа чотирнадцята. На казках Захаріаса Топеліуса виросли покоління дітей у Фінляндії, Швеції та інших країнах. Письменник згадував, як маленьким хлопчиком він і сам любив слухати дивовижні казки няні Фінки Брити, яка до того ж навчила його, сина шведського лікаря, фінської мови. Так хто навчив майбутнього казкаря фінської мови? А які казки найбільше тебе захоплюють? Чарівні чи про тварин? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо. Герої художнього твору – це дійова особа або персонаж. Записуємо. Перевірте ще раз. Герой художнього твору – це дійова особа або персонаж. Прочитаємо текст «Знайка» і виконаємо завдання. Героїв художнього твору інакше називають дійовими особами або персонажами. Їх поділяють на головних і другорядних. Головний персонаж твору – це дійова особа, яке, яка перебуває в центрі уваги письменника, з нею тісно пов'язано основні події, перебіг сюжету. Цього героя автор детально описує, зображує його вчинки, тобто характеризує. Наприклад, у казці Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» головний персонаж – цікава до всього дівчинка Аліса. Усі події, про які йдеться в казці, пов'язані безпосередньо з нею. Ім'я головного персонажа часто є в назві літературного твору. Підкресли в тексті визначення головного персонажа.
Отже, знайшли, підкреслюємо, головний персонаж твору – це дійова особа, яка перебуває в центрі уваги письменника, з нею тісно пов'язано основні події, перебіг сюжету. Назвіть своїх улюблених казкових персонажів. Підготуємось до читання вголос. Прочитаємо скоромовку, поступово прискорюючи темп. Ок, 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 незвичайний в нас урок. Ок, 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 робимо ми в казку крок. А тепер прочитайте скоромовку разом з сорокою. Розглянь ілюстрацію до казки. Хто автор? Напиши заголовок головного персонажа твору. Отже, це ілюстрація до казки Захаріаса Топеліуса «Казка про старого гнома». І головний персонаж цього твору – так, старий гном. Пригадайте уривок з цієї казки саме щодо зображення, яке ми бачимо ліворуч. Перекажіть зображений епізод. Натисніть на паузу і перекажіть. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Обладунок – бойове спорядження воїна в давнину. Злидар – бідняк. Поласитися – забажати, заволодіти чим-небудь. Несамохідь – мимовільно, несвідомо. Докласти рук – це фразеологізм. Узяти участь у чомусь. Виконайте вправу повітряні кульки. Прочитайте стовпчики слів. А зараз прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки. Натисніть на паузу та попрацюйте спочатку самостійно.
Які помилки ви помітили? Отже, він відімкнув засновані павутинням. Так, павутинням дописуємо ще одну букву Н. Подвоєння. І ржаві двері. Кить стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів. Так, ось тут треба поставити коми, однорідні члени речення. Дорогих уборів, обладунків, інших коштовностей. Прочитаємо уривок твору Захаріаса Топеліуса «Казка про старого гнома». Читаємо разом з диктором.
Глянь, глянь, уже ображено сказав гном. Тобі, либонь, здається, що я бідний. Ось вони. Він відімкнув засновані павутинням іржаві двері. Кицька стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох. Повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Гном ласкаво поплескав сторожа по плечі. Бачиш, я не такий злидар, як ти, певне, думав. Усе це я чесно надбав. Щоразу, як у замку була пожежа або як його грабували вороги, я нишком ховав ці коштовності, бо вони однаково б згоріли чи дісталися розбійникам. А що ж ти робиш із цими скарбами? Несміливо запитав Мац. Що роблю? Оглядаю їх удень і вночі, оберігаю їх. Тепер ти бачиш, що я маю добре товариство. А якби тебе хто пограбував? Спитав сторож. Кицька зрозуміла його слова. Вона так блимнула очима, що старий зніяковів.
Тоді гном мовчки підвів його до інших дверей. Там щось вило, наче тисяча диких звірів. Недобрі люди не раз посягали на моє добро, прохрипів гном. Ось вони там сидять, ті розбійники. Усі вони стали вовками. І якщо ти на мій скарб поласишся, то тебе теж чекає така доля. Борони мене, Боже, несамохідь вигукнув сторож. Гном знову розвеселився. Пробач, сказав він, я зовсім забув, що ти мій гість. Я пригостив би тебе квашеною павутиною чи маринованою водою з калюжі, та, мабуть, ти до такого не звик. Дякую, сказав сторож, післязавтра в нас весілля, виходить заміж правнучка. То, може, ти був би такий ласкавий і прийшов на весілля? Я подумаю, відповів гном. Сторож повернувся з підземелля і поклав собі більше ніколи туди не ходити. А тим часом у замку панувала метушня, бо сторож надумав улаштувати весілля правнучці в просторих замкових залах. І диво дивне, за одну ніч у замку все було готове. Усі побиті вікна раптом стали засклені, усі поламані сходи полагоджені, усі повалені димарі вимуровані наново. Люди чудувалися, а старий Мац знав, хто доклав до того рук. Він був і радий, і боявся, що скажуть гості, як на весіллі побачать гнома. І ось почалося весілля. Та гном хоч і був серед гостей, але не показувався їм. Коли треба було наповнити келихи, чиясь невидима рука наповнювала їх. Треба було прислужити молодій, хтось невидимий слугував їй. Але найбільше диво сталося, коли почалось вінчання. Хтось невидимий надів молодій на палець каблучку з великим діамантом, а на голову корону із самоцвітами. І знову люди вражено перемовлялися, казали, що, певне, сторож знайшов у замку скарб. Старий Мац не заперечував того, боявся тільки, щоб не опинитися в брехунах, як часом гном покажеться гостям.
Коли гості сіли до столу, старий Мац відчув, що біля нього начебто примостився гном, а за деякий час той і справді пошепки озвався. Можна мені взяти Мурці трохи сухариків? Бери хоч цілий кошик, сказав сторож. Та ні, вистачить і цих, адже вона їсть раз у п'ятдесят років, мовив гном.
Виконаємо завдання питайлика. Знайди в тексті відповіді на запитання. Де гном зберігав скарби? Як гномові вдалося зібрати коштовності? Навіщо? Що сталося з тими, хто хотів пограбувати гнома? Куди сторож запросив гнома? Які дива сталися із замком за одну ніч? Що незвичайного коїлося на весіллі? Що хвилювало старого сторожа? Перекажіть зміст уривка за складеним планом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Укажи головного персонажа казки. Доведи, що він перебуває в центрі уваги письменника. Отже, головний персонаж А. Старий гном, що в церкві. Б. Старий гном, що в замку. В. Кицька Мурця. Правильна відповідь? Так, Б. Старий гном, що в замку. Поміркуй, чому старий гном виявив прихильність до сторожа? Може, це якось пов'язано з тим, що сторож не виявив захоплення коштовностями? Тим, що він був байдужий до діамантів, до прикрас і не заздрився на коштовності. Скажіть, а які епізоди в цій казці вказують на те, що прочитана казка чарівна?
А як ви думаєте, як може закінчитися ця казка? Пофантазуй. На цьому наш урок закінчено. Не забудь виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань на сторінці вісімнадцятій і дев'ятнадцятій. На все добре, я прощаюся з тобою до наступного уроку.